Іноді мені здається, що все занадто хаотично, що світ змінюється швидше, ніж я могла собі уявити. Люди завдають одне одному болю: корупція, війни, страх та ізоляція. Де межа бід? Раніше я думала, що можу змінити інших людей. Якщо я боротимуся сильніше, це справді подіє. Але тепер я вчуся бути спокійною, знайти в собі милосердя, бути терплячою. Я хочу стати кращою, стати справжнім утіленням доброти, хоч би де і з ким я була. Це практика Фалуньгун. Коли я знайшла її 23 роки тому, це було наче прозріння. І не тільки тому, що я цікавилася медитацією. Фалуньгун був незвичайним. Він дав мені відчуття спокою і легкості, немов тягар мирських проблем зняли з моїх плечей. І рівно 30 років тому Фалуньгун змінив Китай. Сьогодні Фалуньгун займаються мільйони людей у всьому світі. Але все почалося в Китаї в 1992 році на піку популярності різних течій цігун. Цігун – це енергетичні вправи, відомі своїми оздоровчими властивостями. Позитивний вплив фалуньгун на здоров'я людей був настільки сильним, що в перший рік публічного поширення він став основним видом цігун в країні. Фалуньгун заснував майстер Лі Хунджи. У 1993 році він дістав найвище визнання як найбільш відомий майстер цігун.
请收看两条本市体育简讯。
Навіть державні ЗМІ Китаю хвалили фалуньгун.
今天一大早，上海体育中心人头攒动，本市近万名爱好法轮大法的练功者汇聚一处，进行推广表演。
Газета Shenzhen Star Times писала, цитата, «Фалуньгун явно поліпшує здоров'я. Стільки пацієнтів дістали від нього користь». У журналі China Today писали, цитата, «Люди різного віку, від підлітків до літніх, приїжджають навчатися практики. Урядовці, а також люди з усіх верств суспільства, військовослужбовці, професори, студенти і лікарі – всі навчаються». Кінець цитати. Різноманітність і кількість людей вражали. У кожному місті, селищі та селі можна було бачити, як люди щоранку збираються в парках і виконують вправи фалуньгун.
До кількох десятків практикувальників приєдналися сотні, тисячі, а потім мільйони. За оцінками китайської влади, Фалуньгун займалося від 70 до 100 мільйонів людей. Але Фалуньгун став настільки популярним не лише завдяки чудесам оздоровлення. Китайці, незалежно від того, практикували вони Фалуньгун чи ні, бачили, як завдяки моральним принципам Фалуньгун, істина, доброта і терпіння відроджується справжня традиційна китайська культура. Це культурне відродження подарувало мільйонам людей надію і позитивний настрій, допомогло знайти сенс життя. Замисліться, йдеться про мільйони людей, які прагнуть стати кращими і самовдосконалюватися, бути чеснішими і добрішими. Це позитивне моральне зрушення змінило суспільство на краще. Навіть влада Китаю визнала, що Фалуньгун допомагає знизити рівень злочинності в усій країні. Щоденна урядова газета Public Security Daily надрукувала статтю з похвалою на адресу майстра Лі Хунчжи і вчення Фалуньгун за, цитата, «просування традиційних цінностей для запобігання злочинності, підтримання громадського порядку та безпеки». Кінець цитати. Доброту і роботу над своїм характером замість претензій до інших визнали традиційними китайськими цінностями, які допомагають запобігати злочинності. Чудово, правда? Тому майстра Лі Хунчжи запрошували по всій країні навчати практики. Не було жодної реклами його семінарів. Люди просто розповідали про практику друзям і родичам. І щоразу зал був повний. Всього за 2,5 роки майстер Лі провів 54 десятиденних семінари. Це коло 540 повних навчальних днів. А потім китайське посольство у Франції запросило його прочитати курс лекцій у Парижі. Потім його запросили до Швеції. Потім до Північної Америки, де вчені Ліги Плюща покликали на лекції своїх друзів і колег з найкращих університетів. І точно так само, як у Китаї, ця практика поширилася серед всіх верств суспільства з уст в уста. У Г'юстоні, штат Техас, майстра Лі за його вчення назвали почесним громадянином і послом доброї волі. Майстер Лі офіційно припинив проводити семінари наприкінці 1994 року, коли опублікував повне вчення у книзі «Джуань Фалунь». У Китаї вона миттєво стала бестселером. Видавництво не встигало за попитом. Джуань Фалунь тепер перекладено майже 50 мовами, і майстер Лі завжди вимагав, щоби книга була доступна в інтернеті безкоштовно і щоби ніхто ніколи не брав грошей за навчання вправ Фалуньгун. Фалуньгун завжди був і завжди буде подарунком суспільству. Минуло 30 років відтоді, як 13 травня 1992 року в Китаї відбувся перший публічний семінар Фалуньгун. Його організували всього для кількох сотень людей у скромному шкільному залі. Всього за 30 років Фалуньгун, його плавні вправи і універсальні моральні принципи істина, доброта і терпіння змінив життя мільйонів людей у всьому світі. І впродовж цих 30 років у Китаї практикувальники Фалуньгун завжди дотримувалися принципів милосердя і відмови від насильства. Навіть ставши об'єктом жорстокого переслідування, розпочатого китайським диктатором Цзян Цземінем у 1999 році, практикувальники Фалуньгун завжди відповідали ненасиллям і добротою. І для мене, яким би хаотичним не здавався світ у наші дні, Фалуньгун та істина, доброта і терпіння – це ті основи, згідно з якими я покращую себе. Я вчуся завжди бути спокійною і позитивною. Це дає мені сили бути хорошою і доброю, з чим би я не зустрілася в житті. 13 травня відзначають Всесвітній день Фалунь Дафа, а цього року ми відзначаємо 30 дорогоцінних років. Спасибі, майстре Лі, що дали нам цю чудову практику. Я не одинока, коли кажу, що вона справді змінила моє життя. Фалуньгун чудовий. Істина, доброта і терпіння – це прекрасно. Зі Всесвітнім днем Фалунь Дафа.